Історія Леоніда Моїсевича, яку ми щойно побачили, доводить: для кожного, хто хоче допомогти фронту, сьогодні знайдеться завдання за його можливостями.
Дійсно, хтось допомагає ЗСУ фінансово, донатами, хтось організовує збори або ж допомагає власноруч. Наприклад, виробляє військову броню.
Ну, це ж не так і легко зробити, насправді, самотужки.
Ну, так і є. Високотехнологічне виробництво, якісні матеріали, перевірки та випробовування, необхідні сертифікати також. Все це організували кияни у своїй майстерні з виготовлення кевларових шоломів. Зараз ми дізнаємося всі деталі виробництва.
Поки наші солдати воюють на передовій, захищаючи Україну, в тилу вже вигадали, як захистити самих військових. Ми перебуваємо на одному з виробництв шоломів у Києві. На столі матеріал, з котрого фахівці починають робити основу для касок. Спершу турботливо вирізають форму. Потім Андрій Чабук вмикає спеціальний станок. Поки він нагрівається, чоловік розповідає, як у перші дні широкомасштабної війни втратив роботу, а коли дізнався, що можна підтримати військових, навіть не вагався.
Це установка для виготовлення шоломів із кевлара. От, під тиском і температурою тут формується каска з таких от деталей. От, і виходить, ну, готовий продукт. Потім ми його обрізаємо.
Матеріал запікається за підібраної температури знизу і зверху. У вакуумі фахівці дістають зайве повітря. Це для того, аби не заважало під час склеювання матеріалів. Потім фарбують, встановлюють подушки, ремені, тримачі для нічного бачення.
Він важливий для здобуття нашої перемоги в цей нелегкий час. Він унікальний тим, що зроблений тут, відпрацьована технологія тут, в Україні, і вироблений в Україні, виготовлений із кевлару. Тобто це не поліетилен і не якась ганчірка, а волокно, що є балістичним матеріалом.
Шоломи для військових – це не єдине виробництво, каже власник Северіон Дангадзе. Розповідає, що в перші дні широкомасштабної російської агресії він записався до територіальної оборони Києва, де на собі відчув якість військової амуніції. Після цього Северіон вирішив заснувати власне виробництво бронежилетів і шоломів. Жодного досвіду у цій сфері він не мав.
Це виробництво, воно було зроблено, знаєте, як виклик до себе. Бо ми волонтерили, ми купували спочатку жилети і потім вирішили їх робити. Така ж сама ситуація була з шоломами.
Северіон Дангадзе зізнається, що для порівняння брали натовські та ізраїльські шоломи, а потім експериментували з ними і раз у раз вдосконалювали власне виробництво. Адже від якості залежить життя наших захисників.
Ми відстрілюємо в спеціалізованих лабораторіях. У нас є сертифікат Де вимірюється і швидкість пулі. Ми перевіряємо на 9 міліметрів і проходимо по міжнародному класу першому або другому. Це пістолетна пуля, і відстрілюємо ми наші шоломи по стандарту з 5 метрів, бо пуля якраз встигає розігнатися до максимальної її швидкості. Це десь 420-450 км на годину.
Ці шоломи поєднують у собі високу міцність і малу вагу, каже керівник виробництва. Кожен важить трохи більше кілограма.